Итак, обзор на мої нові растения. Я їх називаю реанімашки. Шефлер. Такий ось він. Красивенький. Фіалки. Е, перша, друга. Це у мене була. І ось ще одна. Їдемо далі. Е, цикламени два. Це в карлику купив. Ще один шефлер. Якась ще одна непонятна штуковина. Отака штуковина. І все по десять гривень. Казати де не буду, ну. Бо. Ну, ще така штука. Там ще спатіфілум женське щастя і ще багато кого зараз буду пересаджувати, дивитися на кореневу систему, короче. Сейчас я спочатку я їх напою, а потім буду пересаджувати, тому що їм в натурі капець. Якби я їх не купив, ну якби їх, короче, я не знаю, як це даже сказати. Мені треба горшки різні. Я навіть не знаю, які, наверное, всі візьму. Потому як я не знаю, який підійде точно. Ну, привіт. Я взяв усі. І зараз я піду мішати землю в гараж. І буду все показувати. Так, ми прийшли в гараж, дивіться. Ось горшочок з-під кактуса моєї сестри. Зараз пока... ну, пізніше покажу. Е, земля у мене, як обично, з-під тюльпанів. Ну як з-під тюльпанів? Це земля для розсади, в принципі, ну вона там з удобреннями різними. Тут вона така гарна, красива. Перші йдуть у мене вход. Зараз скажу хто. Ну, зараз я гляну хто. А, цикламени. Перші йдуть цикламени. Зараз покажу, що з ними треба робити. В такому вони состоянии, не очень, не ахти вообще. Ну, якби вони у мене були, я б їх до такого не довів би. У нас в хаті трохи ремонт йде. Ой, нам понадобляться ще або ножниці, або ще щось таке. Типа подобне. Зараз, може, є, я не знаю. О, дивіться. Красота, яка паучок поймав. Так. Так як у мене ножниць в гаражі немає, ми будемо використовувати руки. О. І так. Підвигаємо ближче стол до стіни, щоб я міг поставити телефон. І так, ставлю я телефон, якщо мене видно.
Це буде довге відео, так що присоединяйтесь. Ну, сідайте удобніше, дивіться, що ми робимо. Ми витаскуємо його з горшка спочатку. Дивимося, що тут. Тут все, як сказати, трагічно. Його поливали з-під низу, це вже хорошо. Верхній шар землі ми збиваємо. Він нам не треба. То есть, верхній шар землі нам взагалі не треба. Я вже відео випускав на Ютубі. І в Тіктокі теж. Що з ними делать, як за ними. Надо, щоб, знаєте що? Надо, щоб оцю бульбочка, оця ось, якщо видно воно, бульбочка, щоб вона наполовину стирчала із землі. Тому що це буде капець. Якщо, ну, такого, якщо не буде, то... Ми погані листя убирали тільки що. Ну, я убрав. Все, дивіться, як вийшло. А вийшло в нас отак ось. І ми досипаємо нормальної землі. Оцієї хорошої. Отак, чуть-чуть зовсім. Ставимо його обратненько і заси... А, ні, це багато, значить. Це значить, це багато у нас земельки тут ушло, пішло. Трошки менше нам треба. О, це в самий раз. І дивіться, досипаємо землі. Досипаємо. Скільки можна, там утрамбовуємо трошки, щоб не було воздушних камер. Ну, я так їх називаю. Коротше, щоб щелей не було. Дивіться, щоб цибулька, оця бульбочка була наполовину на поверхні землі, тому що вона і так уже гниє нормальненько так. Ну, в магазині за цим не дивляться, вони не знають, навірно. Ні, ну, якщо продають, значить знають. Все, дивіться, бачите, що, ну як. Ті самі махінації проводимо з другим. Те саме, делаємо те саме, точ, точнісінько те саме, но тут дивіться, тут, о. Знаєте, що тут? А тут у нас насіннева коробочка. Прикиньте? Тут насіннячко. Насінневу коробочку ми не вбираємо. Вона нам ще знадобиться, оказується. Я ж не знав, що... А, вона тут не одна. Їх тут дві. Представте собі. Повезло мені. Ні, ми їх убираємо, тому що вони нам не треба. Хоча прикольно було б. Ні, я одну оставлю на всякий случай. Одненьку я оставлю. Тоже збиваємо верхній шар землі, щоб половинка цибулинки була на поверхні землі.
Убираємо всі не, ну, непотрібні, дивіться, що з ним. Довели його до такого. Всі поломаті, сухі, зів'ялі листки і суцвіття ми прибираємо. Ми прибираємо. Зверху, я ж, як сказав, збиваємо землю. Знизу не треба. Знизу я ніколи не збиваю, хоча можете чуть-чуть, пару сантиметрів збити землі, щоб для коріння було. Всі поломаті листки теж убираємо. Вони нам не треба. Нам вони взагалі не треба. І я оставлю одну насінневу коробочку. Ось вона. Отут ось вона. Ну, коротше, якщо видно, я не знаю, видно, ні. Ну і все. Сейчас я ще з листками поработаю тут. Трошки. Я його виставлю на балкон, там, де мої остальні ці, їхні родичі. Сажаем в той же самый стаканчик, можно взять новый, если у вас есть. Я, у мене тоже есть, но я брать не хочу. Бо вони в мене помиті, дезінфіковані. А, і після купівлі, як я раніше в других відео говорив, е, рослина повинна бути на ізоляції. Люба рослина, навіть вулична рослина, повинна бути на ізоляції. Самоізоляція. Це як це? Якщо ви не знаєте, як це, це зараз об'ясню. Це в отдельній комнаті. Це в отдельній комнаті. Там, де нема інших рослин. Або там, де є, ну, з одного магазина. І, ну, тільки що, щойно ку-, ну, куплені. Отак, утрамбовуємо також землю. Трошки збиваємо. Ну, получилось таке собі. Ну, щось дай буде. Я його ще напою. Так що лишнє ми прибираємо. Дивіться, як получилося. Дивіться, як гарненько в нас получилося. Дуже гарно. Так, ідемо по других. Так, напевно, це будуть самі такі мої маленькі. Оцей і ось цей. Ну, з цими все проще набагато, вони маленькі такі. Я не знаю, що це за рослини. Надо подивитися, по... забити в гуглі Google фото і подивитися, що це за рослини, тому що я серйозно не знаю. Дивіться, яка красота. І ми для них підбираємо. Я вже бачу. Так, ось такі два горщичка. Куди ж вас поставити?
Так. Ось о, отакий горшочок, я думаю, нормально буде. Зараз я наберу земельки трішки. На дно, поки що на дно. Тоже те саме делаем. Убираємо зів'ялі листки, ті, які не потрібні. Ті сухі листки, все. Прибрали. Витягуємо. Дивимося, що з корнем. Корінь вроде бы более-менее, короче. Ставимо його в наш новий його дом. Повторююся, вони повинні бути на ізоляції. Як би, як би ви не хотіли їх поставити до остальних растений, не можна. Того, що я, ну, мене це научило, бо я раніше теж, та що там, і ставив до остальних растений. І оці куплені, ну, щойно куплені рослини заражали мені всякою гадостю мої нові, ну, то есть старі растения. Нові растения заражали старі. М, Мені прийшлось викинути дуже багато грошей, щоб ізлічити їх. Дивіться, як вийшло, яка краса. Це все мені досталося по десять гривень. М, Отак, все. Третя реанімашка пройшла успішно. Ці стаканчики я не викидаю, я буду укорінювати шлюмбергери. Кстати, ось скоро треба їх буде пересаджувати. Знімаємо далі. Ось цього будемо зараз реанімувати. Так. Все те саме, тільки я ще стаканчик другий підберу, бо цей трошки, трошки поганий, кажу. А в мене менших і нема. А що делать? Зараз я подивлюся, чи є тут. Есть. Тут також є стаканчики. Есть, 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 есть. Напевно, я в цей пересажу. Чуточку побольше, но ничего страшного. Все. Удобрять ничем не надо. Те саме висовуємо з горшка. Ну тут нічого убирати не надо, в принципі, по ідеї. О. Дивимося на кореневу. Коренева в нас дуже гарна. Ось, якщо видно. Дуже гарна коренева система. Це якісь з черенків щось. Ой, щось. Ми його садимо. І досипаємо землі.
Поливати не треба, вони политі. Вони напоєні, їх в магазині напоїли, слава Богу, хоч це зробили. Так. Трошки утрамбовуємо землю. Чуть-чуть, небагато, не сильно. І отак вийшло. Реанімашки я поки ставлю на пол. Так ось. Я не знаю, що це за рослини, але що оце, це я знаю. Це у мене таке є вдома. Ідемо далі. Наверно, далі буде шефлер. Бо фіалки я пересаджувати поки не собираюсь, в мене горшків нормальних нема. Ой, шефлер, шефлер. А, далі буде оця ця штучка. І шефлер оцей. Бо отой нормальний, ну я його побольше пересажу. Вони теж всі напоєні, гарненько. У мене тут ремонт трошки йде. Стіни красим. Так що. Це я сьогодні в Кагарлику на акцію попав, коротше. Не знаю насчет шефлера, я його ніка... ну, ніколи не вирощував. У мене його ніколи не було. Так що, якщо знаєте, як доглянути за шефлером, ви обов'язково пишіть, того що я нічого про нього не знаю. Махінації всі ті самі ж почти, но шефлером тут надо сейчас ми його. Що делать, що делать? Делать мы делаем отак. Убираємо погані листки, я надіюсь, нічого це страшного не станеться, якщо я їх уберу. Ну, тут треба ножницями, але в мене ножниць немає. Ну, в гаражі немає ножниці, я не говорю, що зовсім немає. Вони є, але мені просто далеко по них йти. Ну, все, коротше, страшненький, не страшненький. Отак, отак ніколи не висмикуйте. Ну, за растіння. Всегда делайте, нажимайте на дно. Отак по бокам чик-чик-чик. Перевертаєте і знімаєте потихеньку. О! Бачите? Щоб не травмувати рослину. Все. Така краса в нас корінєва тут. Така, ну воно дуже мокре, дуже. Ой! А воно навіть розпалося, прикиньте. Сюди чи землі підсипали, чи що. Коротше, я не знаю. Ну ми її не убираємо, ми її назад складуємо, щоб цей. Щоб шефлер міг прижитися, прийнятися хорошо все.
Поливати, я ще раз говорю, не надо. Надо, якщо земля зовсім суха. Так, хто в нас далі там? А, стоїть ось. Угу. Далі в нас іде непонятно що, звісно, я не знаю, що це. Оце ось чудо юдо. Ну, вона якась плетючка. Це все, що я про неї знаю. Тож по бокам отак чик-чик-чик. Я не знаю, як його, правда, достати по-людськи. Ого! Тут-то все сложно. Очень даже. Тут треба дивитися, де що живе, того що я не знаю. Це живе по-любому. Тоже черенки я бачу. З черенків вони їх цей. Це вже все, амінь йому. Викидуємо. Бачите, з чотирьох живе тільки два. Ось таких два живих. Ми їх садимо в той же самий горшок з тим же самим субстратом, що ми тільки що висипали одну. Тільки є прикол. Ми сухі корні обриваємо. Ну, треба обрізати, я обриваю. Ви не обривайте, ви лучше обрізайте. Що там далі? Ну, він і так відпадає, корінь сухий. Но все равно. Так. Тут коренів сухих нема, тож ми його так сажаємо. Все. Ми його чуточку приминаємо. Делаємо так. Щось вітерець подув. Все. Реанімашка готова. Хто в нас далі по счету? Коротше, кабардак такий оце. З цими горшками всіма. Надо йти далі. По реанімашкам нашим. Хто у нас тут? Ну, шефлері, фіалки. Фіалки я пересаджувати не буду, я ще раз говорю, я їх просто напою. Там одна була, собиралася цвісти. Собиралася цвісти, але я цвіточки убрав, тому що мені не треба реанімашка, яка буде цвісти. Махінації ті самі, просто палку тут убираємо цю, що піддержує. І тут проволока така. Зараз покажу. Така тут проволока, якщо видно, якщо фокусується камера. Лишні листки теж те саме, він напоєний, тут видно. Е, сухі листки, тут мало сухих листків, це хорошо, що мало, значить він, ну, нормальний.
І те саме. Шефлером делаем те саме. Чуть-чуть по дну постукаємо. Если погано, ну, відкривається. О. Бачите, коріннєва система, яка тут сложна. Це теж з черенка, я так поняв. Не знаю, правда, неправда. Я не сажав, я не знаю. Черенкується ця рослина, не черенкується. Ой, багато. Отсипаємо. Так, що тут мало. О. Надіюсь, буде нормально. О, нормально. Там за рікою човен пливе. Все, ми так чуточку приминаємо і досипаємо зверху свіжої хорошої земельки. Ну як свіжої, ну, більш-менш свіжої. Все. Ще одна реанімашечка наша готова. Ой, яка краса у нас получается. Ребята, передать не могу. Ой, сейчас покажу. Вот така краса получается. Ну, ще нема фіалок, спатіфілума і кактуса. <laughs> Всім, хто дивився мене, спасибо вам, ставте лайки і підписуйтесь. І діліться з друзями відео.